Вітання усім! В ефірі «Медіа-центр Дрогобича». Сьогодні гостем нашої студії є очільник громади Тарас Кучма, спільно із яким обговоримо нещодавню офіційну участь офіційної делегації Дрогобича у міжнародному проєкті щодо розвитку сонячних електростанцій у Німеччині. Тема актуальна, оскільки живемо в часі повномасштабного вторгнення, а також енергетичних викликів. Доброго дня!
Доброго дня.
Тарасе Ярославовичу, нещодавній масований обстріл Дрогобича змусив вас буквально перервати свій офіційний візит у Німеччину та Швейцарію. За кордоном відбувався міжнародний форум щодо розвитку, а також екологічності сонячних електростанцій. Захід був масштабний, були представники із 7 країн світу, була представлена Греція, Польща, Боснія, Герцеговина. От розкажіть, будь ласка, Німеччина, так, яким безпосередньо вам довелося поділитись досвідом під час цієї зустрічі і які практики ми можемо започаткувати у себе?
Німеччина. Угу. Дякую. Ну, прерватися змушений був, тому що ще у нас була Словенія. Надзвичайно важливі зустрічі були заплановані з урядом Словенії, з послами, і з мерами, і хотіли ми налагодити дуже нормальну співпрацю. Але я вважаю, що це людина, яка залишилася там замість мене, і вона справиться не гірше за мене. Тому я вважаю, що я був потрібніший тут, тому і приїхав, прервав ту поїздку, хоча вона готувалася майже півроку. Але хочу сказати, що в Німеччині ми приймаємо участь у програмі, яка буде терміном на 5 років. Тобто до 30-го року ми <clears throat> з нашими іноземними партнерами плануємо розробити, навчитися і обґрунтувати, як правильно встановлювати СЕСи, як правильно робити ті сонячні електростанції і як добитися максимального ефекту від встановлення сонячних електростанцій. Для мене було відкриття то, що <clears throat> я побачив вертикальні, не так, як ми звикли, а вертикальні сонячні електростанції, і я був подивований, що їхній ефект набагато вищий і кращий, ніж ті, що в горизонтальному, і ті, як сонячник, що ходять за сонцем. Це перше, що мене подивувало. Друге, що не тільки, бо ми звикли там на дахах, на угіддях, на полях ставити, а виявляється, в дуже багатьох країнах ставлять уже на желізній дорозі, та в Голландії, наприклад, ставлять на водній поверхності, так як ми тобі могли, тут у нас є водна поверхність, наприклад, біля Стебника. Ну і третє, що для мене було також відкриттям, і що надзвичайно ми можемо вже застосувати і можемо тут це робити, і я думаю, будемо писати проекти, це то, що ті сонячні електростанції <clears throat> ставлять на шахтах, біля шахт, де викачують воду З підземних тих структур для того, щоб там цілі схеми нам то все показували. Це серйозна наука, по-серйозному до того всі відносяться. Але суть в тому, що у нас є також дуже серйозні проблеми з стебницькими шахтами. І до сих пір вчені не знають, як робити, чи викачувати, чи яким способом викачувати, чи заповнювати їх пустоти, і що робити з цим всім.
Чи заповнювати ці пустоти, так?
А там в них є практично нормальні рішення, і оті сонячні електростанції якраз і направлені на те, щоб повністю забезпечити функціонування тих шахт і зберігання тих шахт. І для нас то був той досвід дуже цікавим, тому що дуже багато шахт закритих. Єдине, що ті шахти, ну, не соляні, а вугільні, і то є специфіка. От. А хоча б підземні провали, то є підземні провали. І як воно все, я ще раз сказав, що це повинні займатися спеціалістами, але оцей їхній досвід дуже нам був цікавий. Тому ми зустрілися також в Німеччині, зустрілися з українським товариством українців, і я був приємно вражений. І ми їм вже зараз будемо допомагати підручниками, книжками. Чому? Тому що вони кажуть, що все російське. Вони не можуть знайти нормальної літератури в Німеччині, нормальних книжок, тому що навіть ті товариства, які створені і сформовані, вони в більшості своїй на російській мові, і це їх дуже бентежить, тому що хочеться саме там, в Німеччині.
Бентежить, тому що хочеться чути українське слово і мову.
Тому ми домовилися, і ми їм будемо для їхньої бібліотеки, для їхнього центру будемо пересилати наші культурні цінності, будемо пересилати, щоб люди, які живуть, які зараз вимушені знаходитися в Німеччині, щоб вони все-таки не втрачали оце ниточку, це коріння, і для того, щоб вони не <clears throat> відчували себе зовсім відірвані від України. Але мета наша одна: вони всі повинні вернутися в Україну, всі повинні, і, до речі, більшість з них і мріють про це. Особливо маріупольчани, вони хочуть вернутися. На жаль, дехто вже зараз вертається, ще в окупований. Це мене теж трошки бентежить. Але центр працює, центр надзвичайно активний. В центрі дуже багато роблять роботи для того, щоб працевлаштувати наших
Громадян, так, які там зараз.
громадян, які там зараз знаходяться. І мені дуже подобалося те, що люди живуть Україною, живуть допомогою Україні, все роблять для того, щоб Україна збереглася як держава, вони страшно за це все переживають, хоча дехто вже проживає в Німеччині понад 20 років, от, але вони мріють про Україну і бажають нам тільки перемоги. Тому, я думаю, вони нам допомагають і ми повинні їм допомагати.
Підтримувати їх обов'язково.
Так.
Повернімося трішки до форуму по СЕС. Також було відомо, що українська делегація, делегація з Дрогобича, під час цього форуму ознайомилася із європейським законодавством. Я маю на увазі те, що у Німеччині нещодавно прийняли закон, згідно з яким частину прибутку від СЕС, які розміщені на муніципальних землях, скеровують у місцеві бюджети. От на вашу думку, чи вартувало б таку практику перейняти і перенести на українське законодавство?
Так, хочу сказати, дійсно в Німеччині вся структура німецької побудови німецької держави, вона впирається на місцеві органи самоврядування. Там є дуже потужні сили, які оберігають місцеві органи самоврядування і стараються їх в першу чергу підтримати фінансово. І недаремно вони прийняли такий закон, що частину коштів, які від прибутку, які отримують сонячні електростанції, обов'язково залишати, обов'язково, підкреслюю, залишати до місцевого бюджету. Воно це роблять на деяких тільки землях. І ми разом з нашими експертними групами вже підготовили такого листа до нашої Верховної Ради, до нашого Кабінету міністрів, щоб таке можна було запровадити і на наших територіях. Навіщо? Там все логічно. Для того, щоб ми могли і надалі розвивати сонячну і експлуатацію сонячної електроенергії. Це не просто розвивати, щоб ми її могли вдосконалювати і могли іще більше економити викиди СО2, тому що ми є як в угоді мерів, ми є в цьому зацікавлені, щоб світ якомога менше отримав той удар екологічний. А от якраз сонячні електростанції, вони роблять так, щоб викиди СО2, бо в тих зонах, де вони працюють, зменшуються, це вже є досвід, зменшується в декілька разів.
Тобто так звана зелена енергія і екологічність.
І екологічність, так.
Сонячні панелі активно встановлюються і в Дрогобичі, маємо практику на комунальних установах, перша міська лікарня. От яким досвідом ви ділилися під час цього форуму? Чи було цікаво, які наші думки, можливо, були там почуті за кордоном?
Ну, по-перше, хочу сказати, що Україна взагалі дуже цікава всім. Вони ніяк не можуть зрозуміти, як нам вдається під час війни, попри війну жити, саме головне розвиватися.
Попри війну жити і розвиватись.
Тому що ми показуємо дуже хороші результати, і Львів світло ділилися своїми проектами. У них дуже потужні проекти були. Я був заскочений, що, бо, по-перше, тільки дві делегації зі всіх європейських країн було по одній делегації, а з України запросили дві. І із Дуже багато було пропозицій, а вибрали саме Львівську і Дрогобицьку. Ну, цікаво, я розумію, чому, не хочеться тут в ефірі озвучувати, от, щоб не образити інших. Все-таки в нас є напрацювання і в нас є досвід, як правильно і нормально <clears throat> виживати в військових умовах. І хочу сказати, що вони були заскочені тим, що у нас працюють теплові насоси. Тобто вони думали, що тільки це. У нас є і сонячні електростанції. У нас є маленькі сонячні електростанції, такі як в художній школі, які нещодавно ми відкрили, в лікарні, які працюють.
Школі, які нещодавно відкрили, так.
Потім у нас є теплові насоси скомбіновані, такі як, наприклад, в ДЮСШ, де є і газ ми використовуємо, і тепловий насос, який підігріває наші басейни. Вони були подивовані, що у нас в дитячих садочках ми використовуємо це на Чорновола і на Бориславській вулиці. І цей досвід ми ділилися, показували і говорили, як ми хочемо розвивати, що ми не хочемо тільки от СЕС, сонячні електростанції, ми думаємо про вітрові електростанції. У нас є бізнес-клуб, який працює над тою програмою, які в себе на підприємствах хочемо виробляти <clears throat> ту електроенергію. Ну і когенераційні станції також не послідню роль відіграють для того, щоб не ТЕЦи, а все-таки з допомогою когенерації заробляти і виробляти електроенергію.
У межах візиту за кордоном ви відвідали і Швейцарію. Там, наскільки ми розуміємо, йшла мова про відновлення старих будівель. Також напрочуд актуальна тема для Дрогобича, тому що для всієї України, тому що війна, постійні бомбардування, обстріли. Про що домовилися тут?
У Швейцарії була надзвичайно конструктивна бесіда. Я не можу розголошувати всі проекти, тому що кінцевий результат участі Дрогобича, конкретно Дрогобича, в швейцарських проектах, він буде в кінці липня, на початку серпня, вже кінцеве рішення, два конкурси вже фактично наші проекти пройшли. Єдине хочу сказати, що ці проекти, знову ж таки, на 5 років не менше. Вони
Тобто вони такі довгострокові, так? Розтягнуті в часі і будуть мати результат.
<laughs> не просто довгострокові, вони дуже багатогрошові, скажімо так. І ті кошти, які планується виділити, їх просто ні за один рік, ні за 2 роки ви не зможете реалізувати. Тому що це повинна бути певна підготовка, це повинен бути спочатку пілотний проєкт, після того пілотного проєкту повинен бути стандартний проєкт, після того цей стандартний проєкт розповсюджується на всю Україну. І вже після того ми хочемо, щоб цей досвід, який буде в Дрогобичі, він щоб перейнявся по всій Україні. Це Відбудова — це є побудова будинків, специфічних будинків, які, я думаю, що якщо гарно все буде, я ще раз кажу, це проект на 5 років. І якщо все нам вдасться зробити, то ми ще цього року, на крайній термін, весною на наступний рік, ми вже будемо мати повний пілотний проект. В тому пілотному проєкті по відбудові, я це можу сказати, заплановано це і вулиця Коновальця, де під цей проект піде близько 4 гектарів. І Стебник, це нас саме основне, це ми саме основний удар хочемо зробити в Стебнику і розвивати Стебник. Тому ми зараз, ви як бачите, вкладаємо трошки коштів в дороги, і в комунікації, і в структури, в благоустрій.
Інфраструктура, благоустрій.
Просто стебничани ще того не відчувають, бо то все під землею робиться. Вони би хотіли, щоб то все було назовні. От, плюс ми дуже багато проєктів інших запускаємо і робимо в Стебнику. Я дуже розраховую на те, що запуститься німецький проєкт по відновленню нашого калійного заводу. Ведуться переговори, але це, на жаль, не є рівень муніципалітетів, це є державний рівень, і на державному рівні воно все вирішується. Але я впевнений, що Стебник – це місто, яке має надзвичайно велику перспективу. Я вірю в це місто, я переконаний, що нам вдасться в цьому місті все-таки реалізувати той швейцарський проєкт на 19 гектарів, близько 18 школи. Ми хочемо запустити цей проєкт і показати, як можна зберегти людей, щоб вони не втікали за границю, щоб вони залишалися в Україні. А потім цей проєкт, як ми звільнимо території, вже по нашому принципу будемо відбудовувати наші звільнені території, тому що ми знаємо, що там пустка. Там, де зайшло то лихе, отой московит, де ступав чобіт московський, там нічого не залишається. Там все знищується, все спалюється, все просто під нуль виводиться. І нам потрібно вже йти з готовими проектами, ті, які вже ми тут реалізуємо, ті, які ми тут апробуємо, всі нюанси побачимо, які позитиви, негативи, і після того розповсюджувати на всю територію. І саме швейцарський уряд на це розраховує для того, щоб запустити дуже великі кошти виділені. Я не буду зараз називати цифри, тому що я не уповноважений називати, по-перше, цифри. Я їх знаю, але я не уповноважений їх називати. Вони будуть вкладатися у відновлення нашої держави Україна. І я думаю, що цей пілотний проєкт, який ми з швейцарською компаніями плануємо розробити і здійснити тут, я хочу сказати, що в цьому проєкті працюють наші друзі, партнери Move Ukraine, і в які вже всі знають в Дрогобичі його, скільки будинків вже з допомогою Move Ukraine нам вдалося відбудувати. Але це зовсім інший проєкт. Це не благодійний проєкт, це проєкт відновлення нашої держави, відновлення будівництва. І я надіюся, що ті черги, які в нас стоять роками, що ми їх зможемо вже трошки посунути. Але суть заключається в тому, всі уряди, всюди за границею, де би ми не їздили, де би ми не говорили, безкоштовного житла вже ніде немає. Все, крапка. І той, хто розраховує на те, що їм держава безкоштовно щось дасть, немає. Держава що може дати? Гроші для того, щоб ви купили собі то житло. Не більше. Але просто так дати, зараз вже держава це не в змозі зробити, і я вважаю, що це неправильно. Тому що все коштує гроші, і навіть то безкоштовне житло, ніби як ми називаємо, воно також коштує дуже великі гроші. І значить, ті гроші від когось забираються і чомусь комусь дається. Ну, я вважаю, що це неправильно. Якщо ми хочемо, щоб хтось отримав житло, нехай бере в оренду, соціальну оренду. Місцеві сам ми вже розробляємо проєкт. Якщо нам потрібні педагоги, лікарі, потрібні нашим робітникам, вони беруть в оренду житло соціальну, сплачують певну частину, а решта доплачують вже за них муніципалітети там, чи держава буде доплачувати. Ну, це на законодавчому рівні буде вирішуватися. Тому я вважаю, в мене дуже великі надії на швейцарський проєкт, і я думаю, що нам все вдасться.
Щиро бажаю, щоб це реалізувалося. І на завершення нашої зустрічі підсумуйте, от, будь ласка, чому попри війну і щоденні виклики, які ми переживаємо, от такі міжнародні візити, такі візії, зустрічі з партнерами є важливими? Чому вони на часі?
Ну, давайте так. Україна зараз виживає за допомогою наших партнерів. Україна сама, якби залишилася, вона би не змогла вижити і не змогла би зберегти стільки людей. Тому що саме цінне, що є в нас, це не земля, це не заводи, це і люди. Саме цінне. І саме оці візити, які ми спочатку, ви знаєте, що Дрогобич був цілим хабом, який приймав гуманітарну допомогу, який потім розповсюджував на це.
Гуманітарним, так.
І це дякуючи тому, що Дрогобичу довіряють, Дрогобичу вірять і бачать, що тут дрогобичани, як люди, вони можуть багато чого зробити і можуть багато чого здійснити. Тому що навіть ті проекти, які вже завершені, то в інших містах вони не розпочалися або провалилися. А в Дрогобичі вони всі завершилися. Я не буду зараз називати, ті міста всі прекрасно знають, і міжнародні організації знають, де, що і як завалилося. Я хочу сказати, що Дякуючи таким нашим візитам, дякуючи тому, що ми постійно є в темі на всіх форумах, і дуже багато наших робітників виїздять то Краків, то Варшава, то Берлін, то в Іспанії, то ще вони завжди привозять дуже неоцінимий досвід, це перше. А по-друге, коли ти спілкуєшся очі в очі, тобі довіряють, і сюди ще більше залучається програм, і ще більше залучається до розвитку. Ми не є автономні. І ми, дякуючи тим візитам, ми якомога швидше інтегруємося в європейський світ. І я думаю, от зараз буде у нас ще зустріч з Японією. Ми думаємо, що відновимо наші контакти з Південною Кореєю. Я думаю, ну, була велика група китайської делегації, до речі, тільки в Дрогобичі. Всюди були тільки в обласних центрах, а до Дрогобича приїхали, і навіть певні <clears throat> люди мене питали, а що то раптом така потужна китайська делегація приїхала в Дрогобич. Ми цікаві, ми на слуху, нам довіряють. І я думаю, що, ну, поки що в мене особисто, я не горю бажання там сильної співпраці з китайцем, може, я не правий. Ну, в мене чомусь всередині я не дуже хочу з ними співпрацювати. Є південні корейці, є японці, є американці, є Євросоюз, всі держави. У нас є з ким співпрацювати, є що робити. Ну, але і китайський інвестор, ми теж не зацікавлений, я говорю, зацікавлений, і подивимося, можливо, щось буде цікаво, ну, нехай більше, можливо, наші приватні партнери і наші приватні структури будуть зацікавлені.
Зацікавлений Україною, Дрогобичем.
Ми повинні це все підтримувати. І я ще раз сказав, то, що Дрогобич зараз утримує, то, що Дрогобич живе і розвивається, я ще раз підкреслюю, розвивається, це дякуючи саме тій міжнародній підтримці.
Дякую вам за бесіду. Бажаємо, щоб усі плани реалізувалися і Дрогобич і далі був представлений на міжнародній платформі і отримував допомогу для реалізації нових проєктів у нашому місті і громаді.
Я поправлю тільки не допомогу, інвестиції і партнерів.
Інвестиції, так.
Ну, нам не треба допомога, не заважайте нам. І це партнерів, які дадуть можливість інтегруватися, безболісно інтегруватися в світові структури і особливо євроструктури.
Слухачам дякуємо за те, що були з нами. Пам'ятайте, повна картина із життя міста лише на офіційних ресурсах Дрогобицької міської ради, а також у соціальних мережах. Будьте поінформованими, бережіть себе, до побачення!
До побачення.